Світло, будь ласка. Записуємо означення. Ми будемо мати справу із точковими зарядами. І так, точковими зарядами називаються. Це такі заряди, розміри яких значно менші від відстані між ними. Точковими зарядами називаються заряди, розміри яких значно менші від відстані між ними. Швиденько пишемо. Так, давайте проспостерігаємо цю картинку. Ви бачите взаємодію позитивно заряджених зарядів, позитивно заряджених тіл. Скажіть, будь ласка, хто що бачить на цій картинці? Швиденько. Назар.
Одноіменні заряди відштовхуються.
Ми бачимо. А скажіть, будь ласка, чи однаково ця куля, яка знаходиться посередині, відштовхує ці заряди, що знаходяться з боків? Чи однаково, чи ні? Саша?
Ні, тому що з відстанню електричне поле стає слабіше і тому
Стає слабшим. Ми бачимо, що відштовхує ці кулі, що ближче, відштовхується як?
сильніше.
Сильніше. А ті, що далі?
Сильніше. Ме-
Слабше. То як залежить сила взаємодії від відстані? Скажіть, будь ласка.
Чим, мен- чим менше відстань, тим більше відштовхування.
Чим менша відстань, тим сила більша. А чим більша відстань, тим сила менша.
Тим менше менше сила.
Ви вже почули, що винайшов вчений крутильні терези. І так, що вони складалися? Вони складалися зі скляного корпусу. Нанесений на скляний корпус була шкала. Шкала ця дозволяла вимірювати дуже малі сили. Проблема була в тому, що сили кулонівські, які існують між зарядами, вони дуже малесенькі, і виміряти їх не було чим. А так як він вивчав довга нитка, бачите, знаходиться всередині, він вивчав пружні властивості цих ниток, і він знайшов, як можна поміряти дуже маленькі сили.